Вулицю Чистопрудну у Полтавському мікрорайоні Івончинці планують перейменувати. Назву можуть змінити на один із запропонованих варіантів – Чистоводна, Наталки Полтавки або Микити Галагана. Від другого грудня розпочинається голосування за перейменування сімдесяти однієї вулиці та провулків у Полтавській громаді, які мають орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації чи країнах, які включені до договору про колективну безпеку. Це, зокрема, Білорусі. Змінити назву вулиці Чистопрудна на Наталки Полтавки пропонувала Вікторія Гресь. Пропозицію винесли на голосування. Її жінка обирає на платформі «Едем», щоб підтримати.
Зайшла через банк, ідентифікувала себе як особистість, ввела паролі, зареєструвалася і все. Для мене було не складно зареєструватися, так як ми вже голосували за бюджет участі, ми трошки вже в курсі діла.
Питання щодо початку голосування за перейменування вулиць ухвалили на засіданні виконавчого комітету Полтавської міськради першого грудня. Обрати серед запропонованих варіантів можна онлайн на сайті «Едем». Для цього необхідно попередньо зареєструватися, знайти рубрику «Консультації з громадськістю» та обрати Полтавську громаду. Голосувати можуть усі зареєстровані у громаді, кому виповнилося чотирнадцять років.
Якщо людина не зареєстрована в межах Полтавської міської територіальної громади, але тут проживається чи навчається, або є внутрішньо переміщеною особою, має про це довідку, то може звернутися фізично до Інституту розвитку міста, показати ці документи нашим фахівцям, і тоді вони нададуть тут доступ до голосування, але теж в електронному вигляді.
сімдесят одну вулицю та провулки розділили на окремі опитування. За кожне із них можна проголосувати один раз. Варіантів може бути від одного до п'яти.
Кількість варіантів залежала від кількості поданих пропозицій. Тобто, якщо мешканці подали там більшу кількість пропозицій, значить там більша кількість пропозицій. Коли робоча група опрацьовувала подані варіанти при першому етапі громадського обговорення, то обирали всі, які відповідали вимогам. Інколи це було одна чи дві поданих пропозиції, інколи п'ять.
За словами Тетяни Татаріної, триватиме голосування протягом двох тижнів, до п'ятнадцятого грудня включно. Далі сформують рейтинг із варіантами. Його передадуть на розгляд робочої групи. А топонімічна комісія має рекомендувати до затвердження перейменування вулиць на сесії міськради. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.